Про створення служби у справах дітей. Ця тема була однією з тих, яку розглянули депутати, і з приводу якої виникли певні питання.
Служба у справах дітей повинна мати статус юридичної особи та бути зареєстрованою в Єдиному державному реєстрі підприємств та організацій України. В зв'язку з цим ми просимо прийняти проект рішення, яким буде створена служба у справах дітей Шосткинської міської ради Шосткинського району Сумської області зі статусом юридичної особи публічного права. У служби з'явиться своя печатка, гербова печатка, і ми зможемо повноцінно працювати в базі, вносити дітей. Наші діти, які перебувають у нас на обліку, вони всі повинні бути внесені в єдину систему діти. І для цього нам потрібен цей статус.
А скажіть, як ви, не маючи юридичного статусу служби у справах дітей, не маючи своєї печатки, почали комплектувати списки на отримання дітьми статусу дитина, яка постраждала від наслідків військової агресії? Якими нормативно-правовими документами ви керувалися?
Був проведений селектор обласною службою у справах дітей, і тоді були дані роз'яснення, якщо поступають заяви, то приймати рішення. Заяви поступали, але на даний момент керівництвом служби у справах дітей зроблені запити до обласної служби у справах дітей та до Мінсоцполітики, щоб нам дали офіційне роз'яснення, як ми можемо далі працювати з даного питання.
Якщо немає нормативно-правової бази, які списки? Які списки? От мені цікаво, чим ви думали?
Під час депутатських комісій народні обранці ознайомилися з проєктом рішення про внесення змін до комплексної програми «Охорона здоров'я» на 2021-2024 роки. Головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин попросив присутніх розглянути можливість збільшити фінансовий ресурс для центральної районної лікарні на суму 500 тисяч гривень на харчування в зв'язку зі збільшенням кількості хворих.
Також просимо збільшення ресурсу на заробітну плату, тому що з'являються нові видатки, які ми будемо просити, щоб покрити ті видатки, які у нас пов'язані з ремонтними роботами. Це в першу чергу закінчити приміщення Фомін Єгоров, тому що виникли додаткові розходи. Це і костюми захисні, рентген, і операційний інструментарій.
Крім цього, Олег Теофілович зазначив, що кошти знадобляться для встановлення нового ліфта в дитячу лікарню, а це близько 1 мільйона гривень.
1 280 000, але трошки більше буде, тому що там ми на три поверха писали, а там він, оказується, ще підвал захватує, тому ми там двері робити не будемо, але трошки збільшиться на Сума за що того, що треба буде на подвальне приміщення, сваї тощо. Ну, то, що ми подивились, ціна нормальна, тому ми просимо <clears throat> оці ресурси нам збільшити.
А нагадайте, будь ласка, на яку суму? То ви казали 8.
Ліфт?
Ні, 8 тисяч, ви казали.
Ні, 8 мільйонів ми просимо на заробітну.
8 мільйонів.
Да, ну це ми просимо в програму. Ми будемо просити на збільшення сьогодні, коли зміни до бюджету будуть вноситися, ми будемо просити там до 4 мільйонів.
Депутат Микола Ліфиренко поцікавився у головного лікаря станом ремонтних робіт в інфекційному відділенні, куди раніше неодноразово виділялися кошти з бюджету.
От ті, що були виділені ще тоді, вони були проведені, зроблені. Перший поверх там практично ми зробили там все. Потім, як почалася, ну, то з ковідом ми боролися, потім, як почалася війна, пішли другі пріоритети. Тому зараз ті кошти, що були виділені, вони освоєні, вони зроблені. Перший поверх там зроблені хороші, там, ну, тобто, то, що заплановано, було зроблено. Ну, це вже ж більше року пройшло. Це ще...
Ну, другого поверху не коснулось це.
А?
Другого поверху
Ні, на другий ми не закінчили ще одну палату. Ну, то, що планували, тоді кошти виділялись на перший поверх, ми зробили, одну палату не встигли зробити, але більше кошти не виділялися. Це я про ЦРЛ сказав, а по дитячій і по розділу дитячої лікарні в програму теж просимо внести зміни, дитячій лікарні додати на заробітну плату, 3 мільйони вони просять.
Поліціянтам не вистачає коштів, аби зробити капітальний ремонт даху. З проханням виділити для цих потреб 450 тисяч гривень з бюджету в рамках внесення змін до програми «Правопорядок» вони звернулися до місцевих депутатів. На що народна обраниця Анна Пилипейко зауважила, що кошти на потреби правоохоронців регулярно виділяються, а порядку в місті як не було, так і немає. Депутатку підтримали і її колеги.
По справах я виїхала десь о 8 годині, вже було темно. І коли на мене їдуть 4 мотоцикліста, це був просто жах. Ми кожну сесію виділяємо гроші на поліцію, на утримання там якесь, на дахи, на все. То, що твориться, це просто жахіття.
А тут возле кафешки на Возвышении.
Ви розумієте, мені хотілося припаркуватись і пойти взяти ножик, поколоть колеса.
По свободе на задніх колесах.
А є рішення виконкому, плювати поліції нашій на рішення виконкому, на те, що вони повинні робити, розумієте?
Що це таке? Що це таке? Значить, на сесію визвати начальника поліції і категоричній формі задати йому це питання.
Підтримую на 100%.
В якому стані ці люди їздять на мотоциклах? Вони стоять біля ларьків з бутилками, що в них в руках, я не знаю. Потім вони на величезній швидкості, мабуть, з такими очима їдуть. Куди воно їде?
На задніх колесах.
До гріха недалеко.
Лавочки всі поломані, фонарі побиті. Це хто? Депутати зробили, чи міський голова, чи комунальні служби.
Всі вже обвиняють депутатів або міського голову.
Я підходжу, стоїть група молодиків.
Мабуть, у нетверезому стані не принюхувався до них. Стоїть з молотком, б'є по лавочці. Я підходжу і кажу: "Що ти робиш?" Вони раз його, та у мене нічого нема.
Поліції ми надамо, коли не наведуть лад у місті, коли вони не запитають права цих дітей, є у них права на володіння, на керування автомобільним цим транспортом. А вони сидять, я бачу, що вони роблять. Вони сидять, кофе п'ють, на заправках кофе п'ють, біля ларьків кофе п'ють.
Вона повинна патрулювати місто.
Дівчата і хлопці.
Патрульна поліція зараз їздить на машині.
32 посмішка і все.
Вони пішком не ходять.
А нічого не зробиться, якщо вони пішочком пройдуть.
Оце ж. Оце ж про це.
100 метрів.
Я передам.
Після жвавого обговорення даного питання депутати дійшли висновку, що тільки після пояснень начальника відділу поліції щодо проведеної роботи по забезпеченню правопорядку в місті народними обранцями буде прийнято рішення про виділення 450 тисяч гривень для потреб поліціянтів.